Ми сьогодні презентуємо вам другий випуск видання «Закарпаття автентичне». Приблизно рівно 2 роки назад, це було майже з різницею 10 днів, в Укрінформі презентувався перший випуск мультимедійної електронної книги «Закарпаття автентичне». І от ми тоді відразу сказали, що ми будемо готувати другий випуск, тому що є і можливості його покращити, і потребують чисто технічні проблеми вирішити, які на той час були. І от пройшло 2 роки, ми презентуємо вам другий випуск «Закарпаття автентичного». Ну, в зв'язку з тим, що тут є люди, які вперше бачать цей довідник, я мушу декілька слів розказати про як створювався цей довідник і яке його походження. Значить, Українська академія, Український видавничий консорціум робить видання «Закарпаття хто є хто» в усіх регіонах України. Це є 27 таких проєктів. В різних регіонах, ну, тобто областях, Севастополі і Київ, зроблена різна кількість.
Нормально.
Да? Зроблена різна кількість, у когось 6-7 томів, у когось 1-2 томи. В Закарпатті було зроблено 3 тома цього книжкового видання. От зараз я вам покажу оцей. Ну, це є перший том, третій том і перший том видання були зроблені у 2004-2007 році. І з'явилася така думка, що потрібно об'єднати ці всі три книги, тому що матеріали кожен раз різні розміщались, і було логічно їх об'єднати в одну книгу. І ми вирішили це зробити, але, так би мовити, настав кризис, який був не тільки в нашій державі, а був і по всьому світу. І стало зрозуміло, що таке видання, яке орієнтировочно мало б мати десь до 500 сторінок, дуже важко буде, в тому числі за фінансових питань, дуже важко видати. І тоді народилась ідея зробити в електронному виді. Вона була просто на рівні ідеї, і в якому вигляді це буде електронна книга. Вона народилась тому, що все-таки її дешевше, в общем-то, було зробити. І можливість було об'єднати всі три тома цього видання. От на рівні ми обсудили це із керівником українського видавничого консорціуму Вадимом Володимировичем Болговим, і ми дійшли до, що треба спробувати. Тому що на той час, коли ми прийняли рішення зробити цей електронний варіант, навіть не було, навіть уяви не було, як ми це зробимо.
Навіть уяви не було, як воно буде виглядіти. Тому що на той час, ну, у всякому разі, крім вигляду PDF-книг, які зроблені сторінка за сторінкою, гортають і просто переглядаються як чисто такий варіант фотографії, нічого подібного, ну, у всякому разі, я не бачив. І тим не менше ми пішли і почали готувати. І в 2011 року, практично за 2 роки, ми закінчили і випустили цей перший збірник, який представили. Сенс цього видання, електронного видання, був у тому, що завдяки тому, що він робиться в електронному вигляді, тобто в оцифрованому, ми маємо змогу додати туди аудіо і відеоматеріали і проілюструвати. Ну, тобто, якщо, допустимо, у нас був в першому виданні, ну, припустимо, Гізела Ціпола, наша видатна співачка з Закарпаття, краща чи очі осан світу, то її можна і послухати. Або якщо розповідається про гору Говерлу, то можна її і подивитися. Або розповідається, є стаття про закарпатську народну кухню, от можна взяти і подивитися рецепт, як готуються закарпатські народні блюда богарач або рокот крумпль, ну і так далі. І це ми, і плюс до того він був у нас при огляді, продивлянні цього довідника в інтернеті можна було виходити на сторінки, на інтернет-сторінки фірм, тобто отримувати більш нову інформацію.